Олександрія на своєму полі приймала Колос. Господарі поля вийшли вперед на 15-й хвилині зустрічі, відзначився Кирило Ковалець. У другому таймі підопічні Руслана Ротаня розвинули свою перевагу в рахунку. Бразилець Джованні на 73-й хвилині забив у першому для себе матчі нового сезону. На 76-й хвилині клуб з Ковалівки скоротив відставання зусиллями Артема Гусола. Проте на більше команду Олександра Паздєєва не вистачило. Для Олександрії це четверта перемога у чотирьох матчах на старті сезону УПЛ. Команда Ротаня з 12 очками стала одноосібним лідером турнірної таблиці. Колос досі залишається без перемог у поточному розіграші чемпіонату України. Ковалівці посідають передостанню сходинку, маючи у своєму активі два залікові бали. У наступному турі УПЛ після міжнародної паузи Олександрія 13 вересня на виїзді зіграє проти Оболоні, а Колос 16 вересня в гостях поміряється силами з ЛНЗ.